Двоє військових з Кіровограда загинули у збитому під Слов'янськом вертольоті. Нагадаю, 24 червня український військовий вертоліт Мі-8 збили терористи. На борту перебувало дев'ятеро людей. Наразі відомо, що двоє загиблих військових – кіровоградці, четверо з Києва і троє з Львівської області. Близько 500 біженців з Криму та Сходу України знайшли собі притулок на Кіровоградщині. З півострова приїхали 143 родини, з Луганської та Донецької областей – 125 сімей. Про це повідомила заступник голови ОДА Віта Атаманчук. Більшість людей, що переїхали на Кіровоградщину, оселились в обласному центрі. Головне питання, яке стоїть перед посадовцями – їх розселення. Вирішувати його вдається у тому числі і за рахунок гуртожитків навчальних закладів. Допомагають чиновники із влаштуванням дітей у дитсадки і школи. Також додалося роботи з документами.
Щодо призначення державних допомог 27, 25 сімей, по всіх зроблено запити на особові справи. Призначення пенсій 47 осіб, з яких 10 особам вже призначено пенсії, по решті зроблені запити на особові справи. Також 5 осіб звернулися щодо відновлення паспортів, оскільки під час переїзду були втрачені.